Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні, 28 травня, розпочинаємо засідання земельної комісії. На засіданні присутні три члени земельної комісії з п'яти. Отже, кворум є, засідання є правочинне. Розпочинаємо розгляд порядку денного, протоколу. В кого якісь будуть зауваження чи ж доповнення, прошу зазначати і вказувати. Для початку нам треба прийняти рішення про пакетне голосування. Так? Хто за? Проти? Утримався?
Немає.
Одноголосно.
Іван Іванович, поіменно.
Голосували поіменно Рищук Ярослава Миколаївна,
За.
Вербіцький Василь Васильович, Поп'юк Іван Іванович, за.
За.
Рішення прийнято. Так, за.
Добре. Отже, перше питання – це є землі комунальної власності або комунальні ділянки. Так? І перше, Ясінянська селищна рада просить про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельні ділянки запасу орієнтовною площею 14,8 гектара. Із неї земельна ділянка номер 1 площею 8,14 гектара, земельна ділянка номер 2 площею 6,66 гектара. Ділянки знаходяться в селі Чорна Тиса, Полонина Котел, за межами населеного пункту. Наступне. Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельні ділянки запасу площею 0,7 гектара за кадастровим номером, відповідно вказаним в протоколі, в селищі Ясіня, в урочищі Кострівка. Ясінянська селищна рада про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельні ділянки загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, проїзди, дороги, набережні, орієнтовною площею 0,019 гектара в селі Кваси в центрі. Наступне. Ясінянська селищна рада про надання дозволу на розроблення пакету землеустрою щодо відведення земельних ділянок шляхом поділу та об'єднання земельних ділянок загальною площею 2827 гектарів, які розташовані за межами населених пунктів на території Ясінянської селищної ради. Наступне. Ясінянська селищна рада про надання дозволу на розроблення пакету землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною орієнтовною площею 293 гектари, розташованих за межами населених пунктів на території Ясінянської селищної ради для сінокосіння та випасання худоби. Наступне. Ясінянська селищна рада про надання дозволу на розроблення пакету землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення яких змінюється із земель запасу у землі для сінокосіння та випасання худоби загальною площею 39,88 гектара, З кадастровим номером відповідним вказаним в протоколах. Ділянки розташовуються за межами населених пунктів на території Ясінянської селищної ради. Отже, хто за те, щоб надати дозвільні дозволи на вказані ділянки, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Немає. Голосували поіменно Рищук Ярослава, Вербіцький
За.
За.
Василь, Поп'юк Іван за. Отже, рішення прийнято.
Так, наступний пакет блок запитань – це про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку за зверненням громадян. А саме, Хом'як Світлана Степанівна на земельну ділянку площею 0,098 гектара, розташовані в селищі Ясіня по вулиці Миру. Наступне Суховія Марина Дмитрівна на земельну ділянку площею 0,10 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Грушевського. Петращук Михайло Михайлович та Петращук Оксана Іванівна на земельну ділянку площею 0,010 гектара, розташована в селищі Ясіня, вулиця Олекса Довбуша. Звіздарюк Марія Михайлівна на земельну ділянку площею 0,06 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Набережна. Візавер Ігор Іванович та Візавер Сергій Іванович на земельну ділянку загальною площею 0,15 гектара. Із неї земельна ділянка номер 1 площею 0,096 гектара і земельна ділянка номер 2 площею 0,053 гектари за кадастровим номером відповідним вказаним протоколом. Ділянки розташовані в селищі Ясіня по вулиці Стефаника. Поп'юк Мар'яна Васильівна та Поп'юк Степан Іванович на земельну ділянку площею 0,10 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Підгірна. Манівлець Алла Павлівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Боркан. Вурста Ганна Іванівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Боркан. Мицак Василина Іванівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиці Боркан. Шевченко Оксана Сергіївна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиці Боркан. Мільчевич Іван Іванович на земельну ділянку площею 0,079 гектари. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Боркан. Бровчук Ганна Іванівна на земельну ділянку площею 0,071 гектар. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Братів Климпушів. Ковбаснюк Василь Васильович На земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Братів Климпушів. Микуляк Василина Іванівна на земельну ділянку площею 0,12 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Годір. Гуц Олеся Юрівна на земельну ділянку площею 0,10 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Степний. Ключівська Олена Степанівна та Ключівський Дмитро Юрійович на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Степний. Кузюк Марія Михайлівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Степний. Слєпко Марія Дмитрівна на земельну ділянку площею 0,14 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Криворівня. Зелінська Розалія Дмитрівна на земельну ділянку площею 0,12 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Віктора Файбоша. Зелінський Антон Якубович на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Віктора Файбоша. Маскалюк Віта Михайлівна на земельну ділянку площею 0,14 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Фабрична. Андріюк Михайло Михайлович та Андріюк Наталія Олексіївна на земельну ділянку площею 0,07 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Віктора Файбоша. Кучержук Галина Іванівна на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Кваси. Берелюк Ганна Юріївна на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Кваси. Яремчук Василина Юріївна на земельну ділянку площею 0,036 гектара, ділянка розташована в селі Кваси. Кочержук Андрій Степанович та Кочержук Марія Васильівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Центральній. Прандичук Василина Юріївна на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Праничук Василь Миколайович на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Бровчук Ганна Васильівна на земельну ділянку площею 0,089 гектара, розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Марусяк Марія Степанівна на земельну ділянку площею 0,21 гектара, ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Шевченка. Дуб'юк Людмила Васильівна на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Лазещина по вулиці без назви. Ключівський Олексій Олексійович та Ключівська Марія Іванівна на земельну ділянку площею 0,19 гектара, ділянка розташована в селі Лазещина по вулиці Телічука Михайла. Олексійчук Іван Андрійович, Оленічук Іван Андрійович, перепрошую, на земельну ділянку площею 0,25 гектара, ділянка розташована в селі Лазещина по вулиці без назви. Пауш Валентина Іванівна на земельну ділянку площею 0,25 гектара, що розташована в селі Лазещина. Попович Олеся Михайлівна на земельну ділянку площею 0,14 гектарів, ділянка також розташована в селі Лазещина. Сухарюк Марія Дем'янівна на земельну ділянку площею 0,25 гектара. Ділянка знаходиться в селі Квасиштини. Так, отже, хто за те, щоб надати дозвіл на затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Немає.
Немає.
Голосували поіменно.
А ну, та, вулиця Олекси Довбуша, а вона не є Довбуша просто.
Ні, то у реєстрі Олекси Довбуша, Олекса Довбуша.
Записано як у книзі.
Іменно в реєстрі у територіальних громад.
А у нашому? Ну, то може там зробили, але була вона лише Довбуша.
Ну, типу там, де прописано. Та просто було Довбуша, ну, але то тягне Олекса Довбуша. Багато що так тягне по-різному. І десь,
Ну так воно тягне, але фактично записано Довбуша.
ну, але так у праві власності пише Олекса Довбуша, наприклад, на хату. Є, ну тут пише, так розумієте, і так вже мусить робити. Коли реєструє тепер, ну, реєстратор право власності на хату, він тягне адресу згідно реєстру територіальних громад. А в реєстрі територіальних громад тягне Франка Івана, Довбуша Олекси, то вже так тягне, типу, історичні назви
Ага.
Богдана Хмельницького.
самі. Бо якщо ми Богдана Хмельницького, хоча може приймали просто Хмельницького, типу, колись
Ну так.
Вже повне, повне.
давно, а воно тягне згідно як правильно, типу, повні.
Та бо записано Довбуша.
Ну, просто то де немає ні так, ні так помилки, воно, типу, всюди просто, але просто вони вже назви, ну, повністю провели.
Да, ага. Що зрозуміло.
Йо.
Голосували поіменно. Рищук Ярослава, Вербіцький Василь,
За.
За.
Поп'юк Іван за. Рішення прийнято.
Добре, наступний блок запитань про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок, а саме ТОВ «Готіс» на земельну ділянку, що перебуває у користуванні на умовах оренди загальною площею 3,87 гектари за кадастровим номером, відповідним вказаним в протоколі, на земельну ділянку із відповідними площами. Земельна ділянка номер 1 0,083 гектара та земельна ділянка номер 2 3,79 гектара для будівництва і обслуговування санаторно-оздоровчих закладів за адресою село Кваси. Отже, хто щось, якісь зауваження, пропозиції? Немає, так? Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу або об'єднання земельної ділянки, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
А це все їхній державний акт був чи ні?
Ні, у них в оренді.
То
Для того вони
І далі в оренду.
на умовах оренди.
і далі буде оренда, та просто поміняється цільове.
Поділ
Розподіл щось.
Так.
Ну, добре.
Голосували поіменно.
Користування на умовах оренди.
Голосували поіменно: Рищук Ярослава.
За.
Вербіцький Василь.
За.
Попівк Іван. За. Рішення прийнято.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду чи у постійне користування саме ТОВ «Готіс» на земельну ділянку площею 0,08 гектара для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами, обслуговування будівель хлораторії. Щось таке є. За адресою село Кваси. Це вони просять в оренду, так?
Дозвіл на проект землеустрою, так.
Так. Наступне. ОСББ «Будинок вчителів», юридична адреса село Чорна Тиса, вулиця Центральна, на земельну ділянку орієнтовною площею 0,26 гектара для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з подальшою передачею в постійне користування, яка розташована в селі Чорна Тиса ділянка. Так? Це у постійне користування. Готіс в оренду, будинок вчителів у постійне користування. Щось якісь зауваження, пропозиції?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Немає.
Одноголосно.
Голосували поіменно: Рищук Ярослава.
За.
Вербіцький Василь.
За.
Попівк Іван. За. Рішення прийнято.
Наступний пакет питань.
То останнє.
Про надання згоди на прийняття у комунальну власність земельної ділянки приватної власності, а саме Бунтушак Олена Михайлівна на земельну ділянку площею 0,01 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Миру, для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Передає ділянку в комунальну власність. Хто за те, щоб надати згоду на прийняття? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Одноголосно.
Голосували поіменно: Рищук Ярослава.
За.
Вербіцький Василь.
За.
Попівк Іван. За. Рішення прийнято.
Так. Ну, на сьогодні це всі питання, зазначені в протоколі. Дякую всім за роботу.